Доброго ранку, малята! І запрошую вас на заняття з мовленнєвого спілкування та художньої літератури.
Добрий день, малята! Сонячного всім вам дня! Відкладайте свої справи, починаємо заняття.
Дітки, а скажіть мені, будь ласка, з яких квітів складається букет? Так, вірно, дітки, з айстри, чорнобривців та жоржини. А скажіть мені, а чому їх називають осінні? Правильно, бо вони розквітають тільки восени. А де вони ростуть? Так, на клумбах. А хто за ними доглядає? А доглядають за ними люди. Дітки, а як ви доглядаєте за квітами? А для чого потрібні нам квіти? Малята, пропоную вам послухати віршик Марії Познанської «Куди не глянемо». Куди не глянемо навкруг, відходить красне літо. Пожовк від сонця зелен луг. Пожухли мальви, квіти. Дітки, так що ж можна бачити навкруги? Так, відходить красне літо. А чому пожовк луг? А які квіти пожухли? Мальви. Добре, малята. Дітки, давайте разом повторимо вірш. Куди не глянемо, навкруг відходить красне літо. Пожовк від сонця зелен луг. Пожухли мальви квіти. Дітки, пропоную вам пограти в гру «Назви квітку за кольором». Перед вами буде з'являтися колір, а вам треба назвати осінню квіточку. Молодці! Дітки, а наше заняття підійшло до завершення. А я вам бажаю гарного дня, гарного настрою. До побачення!